Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ви знаєте, в цей чудовий осінній день, вихідний, так би мовити, неділя, дванадцятого жовтня, в мене є дуже багато зустрічей, якраз так сонечко світить, думаю, все встигну сьогодні зустрітися, візьму зараз розчехлю байк і поїду по Києву на ті зустрічі, туди-сюди, і якраз за пару годин звільнюсь. А потім запишу якесь відео. Але щось таке є в мене передчуття, що на вечір ще назбирається трішки інформації, тому не буду викладати все, а дещо з вами обговоримо. Ви знаєте, є іноді в українців така звичка, якщо щось таке солодке, то воно таке солодке-солодке, і так його хочеться послухати, отой мед в вуха, як нам заливають, і чим солодші новини, тим нам більш подобається. Іноді за тими новинами ховається деза, іноді за тими новинами ховається пропаганда, іноді за тими солодкими новинами ховається така розслабуха, яка нас дуже сильно тішить. Ну, наприклад, дві-три неділі від Арестовича, пам'ятаєте? Ну, це ж дуже тішило багатьох, і всі ж так розслабилися. От два-три місяці і кофе в Ялті, да, там, або там в этом году ми зайдемо в Крим, пам'ятаєте, да, від Подоляка і від Буданова. І оце все солодке дуже сильно так якось так людей, так, люди так зволожувалися, мріяли, і так їх сьогодні люблять, і там перегляди мільйонні. Я от собі думаю, я ж ніколи не був прихильником теорії змови. Ну, але є інформація, яка теж дуже солодка, як теорія змови для українців, бо, бо ви мене закидали вашими запитаннями, Лапін, а що ти думаєш з цього приводу? А що ж я можу думати з приводу того, що відбувається в Китаї, якщо я не є спеціалістом, скажімо так, в області китайознавства? Але є в мене друзі, які трішечки розбираються. Ну і зразу так наперед скажу, що Вадим Денисенко, який трішечки більше розбирається, ніж ми з вами, в питаннях того, що відбувається в Китаї, він сказав, що це занадто солодко, щоб бути правдою. А отже, ми в це не віримо. Хоча я ж такий, як то знаєте, як Фома невіруючий, почав перевіряти деякі позиції, блін, а вони заслуговують на увагу, бо про це вже є повідомлення в медіа. Тому заінтригував, заінтригував. Отже, ми не будемо сьогодні займатися ворожінням на картах Таро, хоча переглядів у тих ворожок, <laughs> блін, кажуть, по півмільйона за добу. Ну, в мене немає такого хисту ворожити, тому будемо виходити з інформації, яку отримали з відкритих джерел. Проаналізуємо ваші запитання, які ви почерпнули з закритих телеграм-каналів. Дещо спростуємо, а дещо, можливо, і підтвердимо, бо є позитивні речі. Отже, давайте так. Мережею шириться інформація, що ми фактично всі на грані, на порозі грандіозного шухеру. Ну і як би там не було, всі про це пишуть, і Трамп вчора заявив, що його запланована зустріч на саміті АТЕК з Сі Цзіньпінем, АТЕС, правильно, АТЕС, да, Сі Цзіньпінем, більше не має сенсу, бо в Китаї відбуваються дуже дивні речі, вони стають надзвичайно ворожими. Ну, коротше кажучи, Китай почав розсилати в різні країни листи, що все, що стосується рідкоземельних металів, що це його монополія і що вони там будуть, китайці будуть піднімати тарифи. Ну, коротше кажучи, почався такий світовий шантаж. А Трамп же ж нещодавно лише ж закінчив чергову війну. Ну, знаємо, да? Тобто він вивів на гора Хамас, ще раз наголошую, захисникам незалежності Палестини. Трамп вивів на гора Хамас, зробив його рукопожатним в контексті заключення угоди мирної з Ізраїлем. Ми вчора трішечки про це говорили. Трамп багато ще що цікавого зробив. Він зробив рукопожатним Путіна, потім е- Трамп, як то кажуть, зробив рукопожатним Хамас. Ну і зараз, я так дивлюся, скоро він припинить війну, зробить рукопожатним талібів, які там десь там, кажуть, воюють з вчорашнього дня на кордоні з Пакистаном. Коротше кажучи, до чого я це все веду? Так от, в цій історії, в цій історії, оці дивні речі і оця ворожість, яку почав робити Китай, Трампа дуже заінтригували, і він скасував зустріч з Сі Цзіньпінем. Це дуже фігова історія. Так, реально, дуже фігова історія. Трамп написав, я не розмовляв із президентом Сі, бо не було причин. А ото, що Сі Цзіньпін почав розсилати листи щодо рідкоземельних металів, то він фактично почав брати в заручники багато країн. Ну і ці листи якраз недоречні, бо тут якраз мир на Близькому Сході. Коротше кажучи, Трамп сказав про тарифи, Трамп сказав про підняття тарифів на китайські товари і ще дуже багато контрзаходів. Це вчора обвалило в певній мірі ринок біткоїна. Пам'ятаєте цю історію? Навіть в Україні один трейдер застрелився, ми про це теж трішечки скажемо. Так от, і фактично Трамп сказав, що є контрзаходи, які перебувають під серйозним розглядом, тобто напруження стосунків. Як звернув увагу на цю історію мій інший знайомий, Зальман Шухер, в нього на сторінці, він каже, що це все відбулося після зустрічі з Трампа, який приїжджав в Британію, і фактично вони вже там домовилися, бо брити мають досить серйозний вплив на Китай, вони в свій час допомогли під час опіумних війн батькові Сі Цзіньпіня боротися проти комсомольців, та й самому Сі Цзіньпіню допомагали в чому. Але кажуть, що Сі Цзіньпін кинув британців, бо пішов на, на третій срок, на третій термін. Ну, я, в принципі, десь тако би вже би й зупинився би в цій історії, бо це таке, що, ну, є підтвердження і так далі. Але випливає ще одна річ. Я вам це зачитаю. Не знаю, чи читати вам ті прізвища тих високопосадовців, але до початку четвертого пленуму Це Ка Ка Пе Ка дев'ятнадцятого скликання серед членів Це Ка Комуністичної партії Китаю оприлюднено спільний лист.
Підписаний Ху Цзіньтао, Вень Цябао, Лі Жуйхуань, Ван Ян і ще інших активних високопосадовців. Я, чесно кажучи, розумію, що це є, ну, такі, так мовити, топ-лідери пленуму Ц К Комуністичної партії Китаю. Так от, в цьому листі нібито, нібито, зразу наголошую, прямо вказується на помилки Сі Цзіньпіня за останнє десятиліття і міститься заклик до його дострокового відходу у відставку. Ну, тут вже теорія змови пішла, але ця теорія змови підтверджується іншими речами, які говорять про те, що на фоні цього вісімдесят друга групова армія ен ве ка, підрозділ тридцять один шістдесят шість сім сім, рухається в напрямку Пекіну. І серед іншого для України особливо цікаво, що оці от протестанти, <laughs> яких ми називаємо, що ті підписанти того листа, це ті, хто звинувачують Сі Цзіньпіня і фактично згадують йому про порушення традиційного китайського нейтралітету. І це якраз в ключі тому, що Китай, вони вважають, за сприянням, за керівництва е- пахана Сі, втручається у війну проти України на стороні Російської Федерації і таким чином порушує цей нейтралітет. Як втручається, це вже ми багато знаємо, да, там технології, юані, кредити і все те проче, якими він допомагає агресору. Так от саме на цьому ґрунтується нібито цей лист. Не знаю, листа не бачив, китайською не володію, але інформацію прочитав. Що стосується певних підрозділів, які направляються в Пекін, це може бути або свідченням того, що центральна власть сильна як ніколи, ну але знову ж таки теорія змову написала, що в Китаї цього в Сі Цзіньпіні чуть ли там не, не інфаркт. До речі, в нього два вже інфаркта було. Я би, в принципі, на цьому поставив би три крапки, бо, як каже мій товариш Вадим Денисенко, це занадто солодко, щоб було правдою. Тому давайте ми все-таки не будемо заганятися, не закидуйте мене питаннями, а що ти думаєш? Бо тут я ставлю три крапки, і ми будемо слідкувати за цими речами. Ну, бо, ну уж больно солодке це. Це як молоко з хлібом, із, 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 якими ти заїдаєш, запиваєш згущенку. Ну, солодке, солодке, солодке. Коротше кажучи, така історія. Я хотів про неї розказати, але я хотів би про цю історію розказати ще в якому ключі, народ. Справа в тому, що на даний момент оці речі, що ми на порозі великого грандіозного шухеру, мають ще одну історію. п'ятнадцятого жовтня, а саме через три дні, мав відбутися саміт з арабськими лідерами. Але в зв'язку з тим, що майже ніхто не зголосився приїхати на цей саміт, на цей саміт, Блумберг про це написав. Так от Блумберг каже, що в зв'язку з тим, що майже ніхто не захотів їхати, цей саміт скасували. Бо взагалі арабський світ зараз більш реагує на історію, яка відбувається там в них, між Ізраїлем і Хамасом. В контексті Ізраїль-Хамас, я навіть не можу зрозуміти захисників Палестини, чесне слово, мені от, оце воно от на голову не налазить. Ще раз повторюсь, Трамп вивів, зробив рукопожатним на Алясці Путіна. Трамп сьогодні зробив рукопожатним фактично Хамас, а не Палестину. Хамас, терористів. Ну і ще, напевно, він скоро зробить рукопожатними талібів, в нього ж теж з ними хороші стосунки, щоб вони припинили войнушку на кордоні з Пакистаном, бо там почалась війнушка. Коротше кажучи, ми з вами в цій історії маємо бачити одне, що Пу не такий уж і великий. Та і всі можуть бути проблеми. Наскільки це справдиться, ми будемо наблюдати і дивитися в подальшому. Ну, а я хочу ще дещо вам сьогодні сказати, бо в мене ж не все би так би однозначно, не все би так би закінчилось би. Дивіться, з приводу криптоблогера, який залучав інвестиції від, як подейкують, приватних осіб, силовиків, чиновників в Україні, і в зв'язку з падінням крипти каже, що от він застрелився в автомобілі. Я, знаєте, що я можу сказати? Ну, як мінімум, хочу сказати вам те, що оці всі інформації там про чотири мільйони від силовиків, там ще від когось, що це все було в е, анонімних телеграм-каналах, і, в принципі, як юрист міг би сказати, ну це ж фігня, це ж не докази. Але справа в тому, я нещодавно дивився, а на що посилалися Фінмоніторинг, коли писали фабулу для введення проти Порошенка санкцій. Ви знаєте, в них фабула звинувачень Порошенка – це все те, що писалося на анонімних телеграм-каналах, а також на телеграм-каналі Портнова. Без будь-якої доказової бази, рішень суду там чи кримінальних проваджень. А по тим ситуаціям, по яким були кримінальні провадження, то шість років там зеро. Ну, тобто немає перспектив. Так от, повідомлення в анонімних телеграм-каналах, в принципі, можна не зараховувати, але якщо зелені вже їх зараховують по відношенню до Петра, то нехай би вони би зараховували по відношенню до розслідування причин смерті оцього людини, яка застрелилась. Ви розумієте, в чому весь прикол цієї історії стосовно, е- стосовно цього хлопця? Я вам поясню. Я вам поясню це в тому ключі, що перше питання. Нагородний ствол, який він це зробив. Ну, як пишуть, знову ж таки, підписаний Будановим.
Я не знаю, яким він був розвідником, в які він бойові операції ходив, але це є бойова нагорода, яка просто так не роздається. На превеликий жаль, її вже скоро будуть давати проституткам, яких Буданов, можливо, залучає для спостережень за кимось. Я не знаю. Але якщо це дійсно правда, я би робив би з цього приводу окреме розслідування, підстави нагородження. Дехто каже, ну він, напевно, щось там допоміг на ГУР. Та це суперово, що він допомагав на ГУР перемагати росіян. Є грамота, є відомчі нагороди, але бойовий ствол цивільній особі – це якась хрень. Або, можливо, таким чином ГУР намагався Буданов захистити свою інвестицію. Я не знаю, це відкрите запитання, нехай слідчі би з тим би розбирались би. Слідчі ес бе у мали би розбиратися, але я на нього звертаю увагу ще в якому ключі. Я на це звертаю увагу в тому ключі, що а нас, представники телеграм-каналів, як ЗМІ, ходять на конф-, прес-конференції Зеленського, президента. А отже, казати, що повідомлення в ЗМІ не є підставою для порушення кримінальної справи, а отут якраз таки так не можна казати, бо саме повідомлення в ЗМІ є підставою для проведення перевірок, порушення кримінальної справи і в рамках цієї справи збору доказів. Ну, так би було би логічно правильно. Тому така історія. І, в принципі, можна було би поставити вже три крапки, ну, крім того, що сказати, що якщо він застрелився, то його навіть на цвинтарі не похоронять, а десь біля цвинтаря, бо батюшка навіть не буде відспівувати. Але цікавим було би, звичайно, щоб правоохоронці не заангажовані, чесні правоохоронці, дали оцінку тим, тій інформації, яка є на електронних носіях цього криптоблогера. Бо дійсно в людини був колосальний, міль-, багатомільйонний оборот коштів. Автомобілі, там тачки по двісті, по триста тисяч доларів, це вже питання іншого гатунку. Питання бронювання я би вивчав би в цій історії, на яких підставах було зроблено. Ну і, коротше кажучи, це питання не тому, що, знаєте, Лапін рішив потанцювати на кістках. Але дуже багато цікавого могло би випливти в контексті наших чиновників. Теж було би дуже цікаво. Ну і ще хотів би сказати про іншу темну сторону цієї історії. А знаєте яка? Я вам скажу. Справа в тому, що саме одинадцятого вересня, буквально місяць тому, двадцять п'ятого року, Печерський районний суд міста Києва виніс вирок у справі номер сім п'ять сім дроб тридцять п'ять шістдесят два вісім дроб двадцять п'ять К щодо незаконних операцій з криптовалютою. Обвинувачену Дерев'янко Любов Олександрівну визнали винною за статтями двісті та двісті дев'ять. І що вони сказали? Вона, за матеріалами слідства, дев'ятнадцятого березня, маючи ліцензії, не маючи ліцензії Національного банку України, надала послуги з обміну криптовалюти через телеграм-канал. А мені цікаво, у цього криптоблогера, який всі називають криптоблогером, який, е, як то кажуть, багатомільйонними статками інших людей управляв, да?
А це все було, типа, якби ок? Ну, законом це не заборонено. Чи для одних, як то, є праві, а є правіші? Ну, такі в мене запитання з цього приводу якраз в ключі, скажете, а при чому тут не до другого? Так Трамп же ж написав, сказав про Сі Цзіньпіня, правда? Ну, що не буде з ним зустрічатися. Ну, обвалився ринок крипти. У нас тут хтось застрелився. Вилізла інформація. Отакі сьогодні у нас новини на даний момент. Ну і не звинувачуйте мене в теоріях змови. Серйозно, народ. Я не є прихильником теорії змови, але якщо є в деяких моментах підтвердження, офіційні підтвердження, я вважаю, що це заслуговує на увагу. Я вам дякую за ваші запитання, якими ви фактично дали мені сьогодні інформаційний привід і інформаційну тему. Дякую, до перемоги. Слава Україні!